Амурчик, що там? Да. На вулицю хочеш? Чи що? Опять? Я пісню шукаю для Жоріка, як він в калюжі танцює. Ну що, що ти там мякаєш? Іди, відео ще з тобою запилим на вечір, іди. Не хочеш? Ага. Ой, божечко. Бардаки показала свої. А мені байдуже. Танці на калюжах. Оце ти штовхнувся. Амур! Коняка ти здоровенна. Куди на ноутбук? Всі вкладки звернув. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ти гикаєш? Яєчко переїв? Чи що ти там втрескав? Корм доїв? Моя ти киця, мій муркотунчик, ти мій манюй пусічка. Пум-пум-пум-пум-пум. Що? Угу. А-а-а-а. Спи сьогодні дома. Не хоче.